Які красиві песики! Вони що, іграшкові? Коротше, шок today. Як його пить? Його треба їсти. Як?
Вон то.
Ну ж гарячий, куди ти його їси? п'ять сімдесят коштує, да? Суп.
Да.
Ну, у нас три. <laughs> Хоча нас двоє.
Это я Антону сказал.
<laughs> Кому?
Антону.
Це ти замовив Антону? А що Антон при...
Да, он должен скоро прийти. Но если не придет, я съем вместо него.
А що ти, може я?
Ты?
Угу.
Кишка у тебя тонка. Короче. Once upon a time, Father got the and said, so ложись спать, да.
<laughs> Макс. Максим рятує гусеничку. А ну покажи її. Таку пухнасту, де вона?
Ось.
А, <laughs> прикол.
Пушите.
Вона тут лежала. Ось тут. А чого ти її врятував?
Вона красива.
Бо пушита? Напушена? А ми в Шеннон прийшли ось. Пішки після дощика. Кажи привіт.
Я кручка, здрасте.
Коротше, ми поєднуємо корисне із приємним.
І корисно.
Ну, я не знаю, чи ми будемо корисне сьогодні їсти.
Ні.
Ну, якщо суп.
Ні. Я вже щас буду робити не корисно.
А, ну, так.
Який шум?
Ну, ти ж казав суп.
Да. Дурну.
Коротше, суп. Отой, з кльоцками. <laughs> Єдине, що ми тут в закладі їмо. І я не знаю, підемо в Макдональдс чи ні.
Макдональдс.
Ну, сюди пішли. Ну і плюс треба ж активнічати.
Макшнак.
Ми активні такі.
Та, така активність.
Ми дуже активні. Раз у три дня вийшли.
Сейчас, а, а, да, да, сезон дождей. Только в зал ходить.
Ну, а тільки не треба оправдовувати нашу лінь з тобою дощами. От не треба. Вчора дощик був, потім пройшов.
Яка нормальна людина пойдет гулять в дождь.
Ага. Який дощ?
В дождь.
Так дощ ж не проливний йде, там же ж перерви є.
Був проливний, такий перерва, єдина перерва тут сьогодні.
Ага. Ага, да, да, да. Це кущ такий.
Перерва.
Що? Як красиво тут у людей. Висаджено різнокольорове. Так, ну ми сюди, блін, а чого я кожен раз сюди йдемо? І треба щось нове ж людям показувати. Вже ці відео бачили люди з цих двориків.
Вже люди ось поприїжджали додому. Бачите? Вже автівки стоять. Тут зелено після дощику все. Красиво. Тобі подобається? О, оцей паркан мені подобається.
О, о, оце ні.
Так як в нас вдома, диви. Ну, в смислі, не у мене вдома, а як в Україні високий.
А, так то да.
Бачиш як? І так ще ж штафети зроблені, що типу під от нахилом бачиш дірку, коли стоїш отак, не видно. <laughs> Тут уже нижчий. Тут три сім'ї живе, чи що? Нічого собі, диви, який в них дворик тут. Бачите, туди тако закрито, а з цього боку відкрито. Там приватний у них дворик такий гарний.
Там приватний дурний.
Диви, а що це тут за така територія? Якась там навіть нічого й нема. Троянди ще є. Ой, тут будинок красивий.
О, вот тут ниже.
Де? Чого ти так думаєш? Та просто, ну, просто зроблений красиво. Обкладений такий.
Ну, посмотри, чувака Kia двадцать пятого года. Разве не
А в Ірландії автівка — це не кру- крутість, це необхідність.
Але не, але крута.
Ну, так, да, вона гарна.
Але крута машина, це крутість.
Ну, згодна, згодна. Ну, дійсно, тут і землі багато, тут діляночка, як для Шеннона, диви, яка. Не маленька. Гарно тут так, бачите як? Там. А ми сюди йшли тоді?
Яке?
Подивіться, як тут гарно. Зараз, може, мене тут гуцнуть. Але подивіться, як гарно. <laughs> Ой. Не знаю, побачили мене хто чи ні. А хто це? Боже, це що, іграшки?
Привіт!
Боже, які красиві песики! Вони що, іграшкові? Дивилиська.
Привіт! Ой, які ж ви маленькі.
Боже, я теж хочу його потрогати. Боже, які. Я не можу, подиви, які вони. А що це за порода, ти не знаєш?
Не знаю.
Це дівчинка, вона рожева в неї заколочка.
Да.
То, напевне, хлопчик. Які холоси. А кого ви тут чекаєте, господаря? Пішли, пішли, ми не будемо вас чіпати. А, пам'ятаєш?
О, дивись, там ще одна.
Пам'ятаєш ту господарку? Максим? Які хороші. Боже, да, одна зачинена, а, її нема вдома. Точно. Це тут дуже гарне. Не скажу вам, що це. Жучок он спить.
Але коли буду монтувати, то обов'язково напишу, що це. Або напишіть в коментарях. Ну просто. Яке красиве. Песики. Які красиві. Hello. Які собачки. Красиві. Дивіться, які. О! Ого, які песики. Максиму вже он зимно стало, вже одягається. Дивіться, дивіться, скільки. Ого, які. Он мене запитували, чи будуються в Ірландії нові будинки.
Hey, is it alright if I have a quick word with you?
Будуються, бачите, вона.
Стрекозка.
Стрикозка. Ти така стрикозка. А що вже гарні. Так, ну ми вже підходимо до центру. Сьогодні трішки закупимося, але небагато. Бо в нас є там категорія майбутніх розтрат. Що, в Оквуді заходити не будемо? Коротше, перший раз в Макдональдсі буду пити молочний коктейль. Бургер не захотіла. Максим замовляє. три вісімдесят коштує.
Ты же сказала, не бери большой.
Що, я думала, що він буде більший, поняв? Ну давай же засовуй туди ту палку. О!
Сыри, сквирь.
Холодне?
Ну, конечно. Еще густой.
Густе?
Да. Надо подождать.
Ммм. Ой. Блін, а чому воно таке солодке? Воно як морозиво, зай. Я думала, воно буде як вода, ну як молочний коктейль.
А что, молочный коктейль не сладкий тебе на море давали?
Сладкий, але він е, дуже, він такий, як молоко по консистенції. А цей прям, бачите, який він як цей? Як тупо морозиво.
Это Макдональдс.
Блін. М. Так я і не поп'ю, виходить, блін. Коротше, шок today. Це те саме, що морозиво придбати. Диви. Як його пить? Його треба їсти. Ну що, все по класиці. Наш улюблений Антон суп. <laughs> Да, Максим? Як суп називається?
Антон его зовут.
<laughs> Ні, ну по-серйозному. Ну, Макс.
Ну ладно, пробач. Вонтон.
Як?
Вонтон.
Ну воно ж гаряче, куди ти його їси?
У мамі.
У мамі?
Угу.
Оце у мамі тобі оце рисові чіпси?
Не, це дурнамі.
Він не любить таке. Так, я чекаю, поки мій milk, milk типу як ice shake.
Он уже.
Ну він ще вже майже, майже.
Він вже. Він вже.
Ну я вже суп, суп поїм.
Він навіть п'ятий.
Коротше, п'ять сімдесят коштує, да? Суп.
Да.
Ну, у нас три. <laughs> Хоча нас двоє.
Это я Антону заказал.
<laughs> Кому?
Антону.
Це ти замовив Антону? А що Антон при...
Да, он должен скоро прийти. Но если не придет, я съем вместо него.
А що ти, може я?
Ты?
Угу.
Кишка у тебя тонка.
<laughs> Боже, я, я, яке жадне, яке ж злюще. <laughs> Ну, хоч смачно чи ні? <laughs> Да, добре, не буду тебе тривожити, їж. І це тут є. А ти не будеш коментувати, що я себе знімаю під час їжі?
Нет, без комментариев.
Ну чому? Пам'ятаєш, що ти минулого разу сказав? Коли ми тут їли суп, я себе знімала.
Нет.
Втащить? Ти ж пам'ятаєш?
Втащить.
<laughs> Ну ось диви, тобі три євро за... Господи, як воно називається? Як оце називається те, що вона принесла це все?
О. Б.
Обслуговування.
Угу.
Угу, обслуговування. Тому що ми заплатили двадцять євро, і... а мали заплатити шістнадцять п'ятдесят.
семнадцать десять.
Ну, п'ять сімдесят помножити на три, скільки буде?
семнадцать десять.
Коротше, я, я рахувати вмію. Краще, ніж Максим.
Дуже. Угу.
<laughs>
Суп Антон в голову ударил просто.
Коротше, два дев'яносто за обслуговування чогось. Зразу.
М. Нет, три.
Так ти ж казав десять.
Я сказал двадцать, но не уточнил, что еще десять копеек.
Це кошмар. Раніше ми тут їли і тільки якщо хотіли, залишали чайові. А зараз зразу враховано.
А зараз сразу чаевые оставляешь.
Налий мені горілки.
Свіжа. Только с завода.
П'ємо оковиту.
Угу. Да-да-да. Люди так вкусно пьют водку. М.
М-м. Ще так ніколи горілка легко не йшла.
Гомілка максимум.
<laughs> Це, це, це вода. Коротше, Максим взагалі горілки не п'є. І я теж. Я не знаю, в житті, може, пару разів тільки пила. І то в коктейлі.
Я наспор двести пятьдесят грамм залпом выпил.
Відверці. І що?
Чуть не струганул.
Фу. М. До речі, вода непогана, скажи. Без, без сторонніх запахів, тому що ми не можемо пити воду, якщо вона не з пляшки закритої, а просто це якщо приносять, так взагалі вода не смачна. Зазвичай, а тут хороша.
Будешь клетку?
Кльоцку, звісно, буду. А, ти мені накапав на телефон.
Вот потому и не хрен есть таким образом.
Ну, люди хочуть бачити, що я роблю, Макс. Все, мені вистачить. А! Дивіться, подивіться на нього, дивіться, дивіться, дивіться.
Яке ж ти дурне.
Мені, до речі, більше подобається бульйон навіть, чим ті кльоцки. А то пальчиком обов'язково там отим брудним.
Блин, Конечно.
Супчик взагалі смачний. Ну все, смачного нам і смачного вам, якщо їсте. О, вже гарячий їсть.
Короче.
<laughs> Макс, ти що, дурний? Алкаш.
Once upon a time, my father got the and said, Сынок, ложись спать, да?
<laughs> Макс. Ну що, в Лідл іду. Максим уже не може, наївся і не може, коротше, вже йти. Я сама йду. Він чекає мене на вулиці. Так, що у нас тут за акція є? О, кабачки. Кабачки у нас по вісімдесят центів можна взяти для салата. Того, що посмажити, ніяк у нас. А для салата можна, ціна дешева, взагалі супер. Так, я зараз, напевне, і ранець зніму. Так, а де тут? Блін, зараз цю треба брати з довгою ручкою. Так, що тут ще є? Грибочки є. Грибочки триста грам, шістдесят дев'ять центів. Так, ще, напевне, я візьму огірок за сімдесят дев'ять і буду робити, гадайте що? Я кефір взяла в польському. Так, якісь вони тут і великі, і маленькі. Ой.
Все одно дешевше, чим купувати в наших, що возять. Так. Тонатси. По одному євро. Я їх їм багато, Максим взагалі не їсть. Так. Перець уже, до речі, закінчився. Такий беремо маленький, смачний. Так, ну, в принципі, це все ви вже бачили не один раз. Так що на паузу. На окрошечку. Так, а тут я колись бачила прикольні котлетки. Я брала той раз, мені дуже сподобались, якщо вони будуть тут зараз. Тут?
Не, не расходятся. Но если тут не будет.
Блін, а де ж ми їх брали, слухай? Ну, тут це точно. А може й тут, слухай, може й тут. Ковбаски вон є. Тут щось я бачу, що це таке? Дні польської продукції тут чи що? Соколов, сосиски триста шість. А, почекайте, а оці скільки? шістсот три євро, слухайте. Знайшов чи ні? Ось до є теж.
Вот.
Є кава? Чи? Це вони?
Это не они.
А це з чим? З сиром?
Это фрикадельки.
А, це не вони, да?
Это не они, но типа того.
А. Ну що, скупилася я в Лідлі на двадцять вісім євриків. Вдома покажу вам вже розпакуваннячко. Таке невеличке, коротеньке. Може, Максима заставлю, якщо він захоче. Що там кричать? Чекаємо автобус, ще хвилин тринадцять-чотирнадцять чекати. Втомилися це, якщо пішки отак іти в один бік, назад то автобусом, ну все одно важкувато, знаєте, ноги трохи гудуть. Ну, але то добре. А ти...
Have you been on life support?
Але я трохи розстроєна тим, що мені здається, що я десь загубила двадцять євро. Надіюсь, що я їх все-таки з дому не взяла. Ай, якщо я їх загубила, я буду на себе дуже розстроєна. Дуже зла.
Что это такое?
Ти про що?
Оце.
<laughs> Ну, одна що ти? Я тепер буду за тобою ходити, і тепер буду знімати. Ну, тобі ж подобається це.
Ні.
Ну, подобається.
Я хочу, я хочу додому. Я просто хочу додому.
Зай, ну ми ж... Ну, то ж ми їдемо вже додому. Ще десять хвилиночок.
Я просто хочу додому.
Ти ж сам лізеш. Коротше, таке. Дуже рідко я гублю гроші, чесно. І я надію, що я цього не зробила. Ось ми вийшли з автобуса. Вон зупинка отам була, он. Ну, наша ота. Там бігли люди, он. І автобус зупинився ось, де, бачите, <laughs> посередині дороги забрати людей. Все залежить від водія все-таки. Тому що деякі пишуть, що зупиняються, коли просиш в недозволених місцях, деякі пишуть, що ні. Так що все залежить від людини.
Не, я верю, что искать додому это вообще.
А ми вже приїхали. Розпакуваннячко.
Three packages of tomato. And this is actually like uh, uh, Courgettes, Irish courgettes.
Я кугеті кабачки.
Courgettes. And this is as a gold apples. What is actually green.
Да не клади сюди.
And this is traditional halwa with uh, different tastes. And this is other kind of sausages from the Sokolov, Poland, Polaniskan. And this is uh, Orkanoika cucumber. It's good for you.
Орканойка?
It's good for you. The radish.
<laughs> Це не так швидко.
This is uh, the superkraut kulanka, kulanka, kujanka.
<laughs> Куди ти кидаєш?
And this is a kefira, kefirske, naturale. And this is a пірса, діса, пірса. Піу. Все, нема. And this is ковбаска, колбаска докторська, лікарська. It's good for you, health. And this is soap, soap, soap.
А.
The liquid soap with a smell of olive. And this is my done. It's yogurt with strawberry, very drinkable.
А оце що?
And this is knife. This is knife, knife, knife for one euro and thirty cents.
Кніфе?
And this is what the hell is this?
<laughs>
It is паштетова ковбаска.
Паштетова кил... ковбаска.
And this is паштет.
Два паштета, да. Може, там тих двадцять євро?
Е, нема.
Блін, нема двадцять євро, я загубила. Не пам'ятаю, не пам'ятаю, щоб я гроші взагалі губила. Ну, може, колись і губила, але я не пам'ятаю. Коротше, нема. Все перерили, нема, відомо нема. А в кармані тому дивився?
Да.
Отакий ножик за один євро і, я не знаю, трошки більше одного євро. Я не знаю, точно чек не брала. Я думаю, що він буде дуже гострий. А де він зроблений? В Китаї. Мені так захотілося його, цього ножика. Ну, ось. Отакий. Так, давайте я більш спокійно розповім, покажу. Кефір, що я вже завжди беру. Так, тут у нас плов вчорашній, це було. Ось це залишилась одна томатина. Це я брала в цих людей, які тут теплиці тримають. Я якось вже розповідала, що українці взяли в оренду землю під теплиці і вирощують там овочі. І зараз одна жінка возить. Раніше були по сім євро, це було дорого. Я в неї брала огірки, томати не брала. Оце, каже, знизила ціну до чотирьох. То я взяла кілограм, оце залишилась остання. Якось не зняла вам, не розповіла. Ну, такі непогані томати. Звичайно, що їм хотілося б більше сонця. На запах взагалі супер, на смак, ну, такі середні. Але мені сподобались. Так, це ще з минулого разу сир у мене тут. Ось яйця брала. Ось такі яйця зберігаю. У мене ще трохи сала залишилося. Ось сюди зараз буду складати овочі. Так, ну взяли отаке мило. Мило коштує в Лідлі один євро дев'ятнадцять центів. Дуже смачно пахне, мені дуже сподобалося. Ну, у нас вже закінчився гель для душу. То, думаю, візьму. А от літр отакого мила коштує один євро дев'яносто дев'ять центів. Думаю, візьму пів літра. Поки що вистачить. Знаєте, літр брати зразу, я не знаю, а, як, а якщо запах набридне. Ковбаску взяла в польську, в Лідлі польську. Такі ковбаски ми ще не брали. Соколов брали вже, але саме отаких не брали. Це щось два дев'яносто коштують, вони тут шістсот грамів. Що ще цікаве? Ну, ось капусту. Халва, бачите? Паштет. Ну, а то все ви бачили, як я брала, в принципі, на початку відео, коли я зайшла в Lidl. Так що, оце в нас вийшло на двадцять вісім плюс п'ять, на тридцять три євро. Оце взяли, ну і ще пляшка води. Ну і двадцять євро я десь загубила. <laughs> Коротше, таке, неприємність. Так що така у нас сьогодні міні-подорож. Всім пока.